Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте, що кожен будинок – це просто дах і стіни. В оселі кожної людини багато речей. Це побутова техніка, посуд, меблі, гострі та ріжучі предмети і багато чого іншого. Усі ці речі – це наші помічники. Вони допомагають нам, створюють зручності. Але неправильне поводження з цими предметами може призвести до біди. Тому, щоб почуватися безпечно вдома, дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Не грайтеся з сірниками, електроприладами, не користуйтесь без батьків колючими та ріжучими предметами. Не беріть самостійно ліки, пігулки. Тож давайте, малята, з вами виліпимо деякі з цих предметів і запам'ятаємо, що бавитись ними не можна. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка. Ми зліпимо з вами сірничок, пігулки та ножниці. Повторюйте за нами.
Ну ось, малята, ми зліпили небезпечні предмети. Обов'язково їх запам'ятайте. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ми робили на занятті? Про що ми з вами розмовляли? Так, про небезпечні предмети. А які це небезпечні предмети? Так, це побутова техніка, посуд, гострі, ріжучі предмети, меблі. Малята, а як ви гадаєте, чи небезпечні це предмети в нашому побуті? Так, вони небезпечні. І якщо ви не будете правильно ними користуватися, то потрапите у біду. А краще їх не чіпати. Нехай дорослі поки що ними займаються. А ви, коли підростете, то теж будете цим всім користуватись, бо це все для нас зручне у побуті. А я, як завжди, буду чекати на фото ваших робіт. Тому, будь ласка, зробіть мені такі небезпечні предмети. На все добре, до побачення!